Історія про, так би мовити, подвійну загибель чернігівського військового у зоні АТО.
При выполнении боевых задач
Причиной загибели младшего сержанта стало самогубство.
Як Міністерство оборони разом з відповідальними військовопосадовцями спочатку намагалося заплутати справу про смерть солдата, а потім відвернулося від сім'ї загиблого.
Вы пришли немножко не по адресу.
Хто і що хоче приховати? Подробиці та факти. Просто зараз.
Он был патриот. Он говорил, что будет все хорошо, я вернусь, и ты должна гордиться своим мужем.
Це друга частина сюжету про загадкову смерть двадцятичотирирічного чернігівця у зоні АТО.
Его фотография семейная.
Сколько ему лет было? двадцать четыре, да?
двадцать, ну, двадцать пять должно было исполниться. Но мне позвонили двадцать седьмого ноль седьмого две тысячи четырнадцатого года в полшестого вечера и сказали, что он погиб.
сержант Рудник погиб на блокпосту э, в Луганской области при выполнении боевых задач э, от огнестрельного ранения.
Привезли же эти- этот документ вместе с ним. Лікарське свідоцтво. Довідка про причину смерті. Тут пишеться ушкодження внаслідок дій, передбачених законом, та воєнних операцій. Тоже вогнепальне поранення голови з ушкодженням речовини головного мозку.
Проте згодом з'явилася інша причина трагедії. Через певний час сім'я загиблого молодшого сержанта звернулася до Міністерства оборони за компенсацією, але замість фінансової допомоги отримала шокуючу відповідь.
Причиной загибели младшего сержанта стало самогубство.
А тому виплачувати нікому і нічого не будуть. Люстратор вирішив особисто у всьому розібратися. В моїх руках лікарське свідоцтво про смерть солдата. Його суть коментує провідний судмедексперт.
Это врачебное свидетельство о смерти. Это документ статистический, который заполняется, в данном случае, я так понимаю, судебно-медицинским экспертом.
Проте найголовнішим у кожній справі є відповідний висновок. Акт розтину, каже Василь Бурчинський. Без нього зрозуміти, вбив себе сам чи вбили, неможливо.
В заключении эксперта отражается, где было входное отверстие, где было выходное, какое направление раневого канала. Дальше могут быть назначены экспертизы, будет решаться вопрос, могло ли быть при конкретных обстоятельствах.
Тобто, власне, сам судмедексперт, який проводив дослідження, може розставити усі крапки над «і». Тож ми і зателефонували до медика Артемівського відділення судово-медичної експертизи.
Ось що ми почули.
У меня не было таких данных, чтобы это было умышленное само- самоубийство, в принципе, даже. То, что нам скажут, то, что мы знаем из следственных действий, то и мы пишем.
На моє запитання, чи існує відповідний медичний висновок про причину смерті, пан Ярослав відповів.
Он будет, будет.
Ну, как будет? Он, вы напишете или он уже есть?
Мы его будем писать.
Вы его будете писать только?
Да, да.
А почему так?
Ну, во-первых, я сейчас нахожусь в отпуске, начнем с того. <laughs> Вот я буду выходить с отпуска, буду заниматься своей работой.
Тобто, виходить, за ці два місяці фахівець так і не завершив свою справу. Цікаво, про що він писатиме, вийшовши з відпустки? І чи пам'ятає він взагалі, про кого іде мова? Якась маячня. І чим більше я заглиблювався у розслідування, тим більше все ставало незрозумілим і загадковим. Ні даних про те, з чого саме, якщо і стріляв у себе молодший сержант Рудник, ні траєкторії польоту кулі, лише припущення. Досить цікавий факт. У лікарському свідоцтві про смерть, виданому артемівським судмедекспертом, існує пункт чотири – навмисне самоушкодження. Тож якби це було самогубство, скоріше за все лікар підкреслив би саме цей абзац, каже інший патологоанатом Артемівського відділення судмедекспертизи.
Если было самоубийство, подчеркнули, конечно, навмисне самоушкодження. А также там, наверное, что?
Але навіть це не було підставою так вважати. Все вирішують правоохоронні органи, зазначає Василь Бурчинський.
Потому что юридическая оценка случая, то есть убийство это самоубийство или несчастный случай, дается только следственными органами.
Проте представник соціального відділу Чернігівського військкомату на камеру люстратора навіть без слідства вирішив.
Тот, кто сделал фиктивный вот этот вот, тот, кто сделал фиктивный вот этот лекарский свид- А с чего вы взяли, что оно не фиктивное?
А чому фіктивний? А ви стверджуєте, а ви що, експерт? Для чого вони робили цей фіктивний Ми дуже хотіли поспілкуватися з військовими, які так чи інакше могли щось знати, отримати деталі та обставини трагедії.
Воно в Е Д Р. Я не, не можу сказати.
Проте хлопці попросту боялися щось говорити на камеру.
Не самогубство было.
Ну.
Он погиб во время боевых действий. Все. Мы можем с вами поговорить, когда вы выключите эту штуку, мы вам скажем одну вещь, пускай она потухнет, чтобы мы видели, что она потухнет.
Телеканалу два плюс два.
Я откуда знаю, вы откуда? Вы сейчас эти данные вот дадите в Енакиево. Туда дадите, блядь. С моей фотографией совсем. На каком основании вы это включаете?
Зрозумівши, що отримати якісь подробиці не вдасться, ми вирішили зайти, так би мовити, з іншого боку.
Паралельно проводила розслідування, як має бути, військова прокуратура з військовою службою правопорядку.
У матеріалах справи, яку нам надали у Чернігівському військкоматі, є документ, точніше рапорт представника військової служби правопорядку, в якому, зокрема, йдеться про те, що на місце трагедії прибула слідча група. Вона ж і проводила слідчі дії та збирала матеріали справи.
На этот выезд выезжала милиция. И вот это дело занесено в единый реестр досудовых расследований.
Тобто дружині
Сюда выезжала милиция. И вам надо обращаться в милицию Луганска Были эксперты.
Ми зв'язалися з Попаснянським райвідділом.
Эти данные ни по телефону предоставить не могу. И даже по на основании запроса журналистам такую информацию предоставлять не буду.
Проте згодом відповідь ми таки отримали, хоч і не повну, але суттєво. І тут увага!
Стаття сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України називається «Навмисне вбивство». Тобто це, як правило, стаття, яка повинна застосовуватися лише у тих випадках, коли є підстави вважати, що людину навмисно хтось позбавив життя.
Проте чи не найбільш дивним у цій справі є відповідь Департаменту фінансів Міністерства оборони, який не дочекався жодних висновків правоохоронних органів та експертиз і майже одразу відмовив у наданні фінансової допомоги сім'ї загиблого.
Оно должно давать, исходя уже и полностью высновков прокуратуры.
Угу.
Вот в чем вопрос. По логике он это предварительное, даже не расследование, это предварительное заключение. А вообще полностью заключение дает прокуратура на основе всех собранных фактов на месте как бы этого самого події, вот, учитывая э, как бы висновки судмедэксперта, соответственно, осмотра тела и так далее, и так далее.
Люстратор особисто надіслав звернення до Міністерства оборони, щоб отримати конкретну відповідь на камеру стосовно цієї справи. Проте пройшло більше тижня, а результату нуль.
Так, від двадцять другого числа на департамент фінансів було направлено. Зараз прозвоню, перепитаю, в чому питання. Передзвоніть, будь ласка, через хвилин двадцять.
Телефонуємо через двадцять хвилин.
Не могу дозвониться до департамента финансов, уточняю вопрос, действительно затягивают. Э, Будьте добры, наберите меня еще утром, я сегодня постараюсь дозвониться. Якщо мені дають нормальну відповідь, чому так, якщо не дають, тоді е, направляю керівництво на е, розборки.
Однак вже наступного дня розібратися вирішили з нами.
З ким я спілкуюсь?
Володимир. З одним з представників управління прес-інформації Міністерства оборони України.
А як вас звати?
Ну, що ви хотіли?
Ну, представтеся мені, будь ласка, ми ж з вами спілкуємося чи як?
Ну, я знаю, я можу покласти трубку, і ми не будемо спілкуватися. Що ви хочете дізнатися?
Ну, ім'я назвіть своє.
Максим, якщо вам сказали, що структурний підрозділ Міністерства оборони відповідальний за інформацію нам поки що не надав, то ми не маємо фізичної можливості впливати на представників того управління. Поки що в нас не виходить. Вам про це повідомляли? Повідомляли. Що ви хочете ще від наших співробітників?
Лише через два тижні до нас надійшла відповідь Міністерства оборони. Проте замість конкретного коментаря на камеру відомство обмежилося письмовим поясненням. І тут увага! Текст повідомлення абсолютно ідентичний тому, що раніше отримала дружина загиблого. Ось так Департамент фінансів разом з прес-службою Міністерства оборони одним пострілом вирішили вбити двох зайців.
Тим часом дружина не знаходить собі місця. Ні конкретних фактів, ні конкретних дій, ані від Міністерства оборони, ані від військкомату.
Я понимаю, что вы боретесь за финансовый эту сам, но вы пришли немножко не по адресу.
Уся допомога держави – це...
На карточку переводилась на его зарплатную сколько? По-моему, три или четыре тысячи, я точно не помню. И все, больше ничего.
За весь период?
Э, да. Ну, именно от военкомата помощь вот такая. Больше они... Ну, на, по- на похороны они дали автобусы и солдатов, чтобы они несли гроб, получается.
А все остальное?
Я, честно, не знаю. А все остальное ТЭЦ. ТЭЦ, помогал ТЭЦ. Черниговский.
Оксана ось-ось має народити другу дитину. Проте як існувати далі без чоловіка та елементарних умов проживання не знає. Підтримати сім'ю загиблого вирішили небайдужі люди. Вони зібралися під адміністрацією президента та просять об'єктивного розслідування.
У нас е, на сьогодні в Чернігівській області, е, ну це зі, зі слів бійців і їх сімей, е, дві чи три сім'ї опинилися в такій подібній ситуації. Я знаю, як коли людина загинула в окопі і просто пишуть, що він зник безвісті. Коли людина згоріла в танкі, також пишуть, що зникла безвісті.
Приймальня президента Олександр Леонідович Сівобород.
Да.
Добре. Передамо для реєстрації подальшого руху цього листа.
А в який термін?
Законом встановлений термін.
Враховуючи масштаби цієї справи і те, що таких історій, пов'язаних з АТО, чимало, люстратор особисто бере їх під контроль. Ми вимагаємо від Міністерства оборони зустрічі з начальником управління організаційного соціального забезпечення та тарифікації полковником Салаховим, який в односторонньому порядку виніс рішення про відмову у фінансовій компенсації сім'ї загиблого військового, так і не дочекавшись висновку правоохоронних органів. Ми також очікуємо відповідної перевірки з боку прокуратури та сподіваємося на сприяння в об'єктивному розслідуванні цієї справи з боку адміністрації президента.